Поштова марка для Маріуполя. Укрпошта запускає в обіг чергову марку із серії «Міста-герої».
Це восьма серія, восьма марка, присвячена українському Маріуполю. Вона присвячена, на жаль, трагічним третім роковинам, коли 16 березня на будівлю драмтеатру, де ховалися мирні жителі з Маріуполя, близько тисячі людей, де великими літерами було написано слово «діти», от, скинули дві авіабомби. За масштабного руйнування близько 600 людей загинуло, на жаль. От, і присвячений цим роковинам Укрпошта вводить в обіг марку міста героїв Маріуполь. На марці зображений саме будинок драмтеатру до того, як почалась руський мір прийшов, і після того, що залишилося.
Символічним є й місце проведення спецпогашення. Це пекарня, яку відкрила сім'я переселенців з Маріуполя. Вони приїхали до Хмельницького за день до повномасштабного вторгнення і так додому досі не повернулися. У нашому місті підприємці спершу волонтерили, а потім вирішили ще й здійснити давню мрію – відкрити сімейну пекарню.
Допомагали, готували їжу для них спочатку. А коли вже настав час, що ми не справляємося, то відкрили пекарню. І майже 2 роки ми тут, і ми дуже вдячні в першу чергу хмельничанам, що нас підтримують, і ми би без вас не впоралися.
Як тільки ми побачили саму цю марку, нам показали, то це 100% ми прям погодились. Ми до цього б 100% погодились, але це дуже велика честь. Перш за все, напевно, це честь і повага до нашого батька, тому що якщо б до нього була така пропозиція, то він, правда, би дуже-дуже сильно пишався би цьому.
Після спецпогашення марка зайняла почесне місце у пекарні маріупольців. До слова, саме цей ескіз не просто особливий, а й унікальний.
Вперше в історії України всі марки покриті сталлю з Азовсталі. Художником марки і картки є Олег Шупляк. От, номінал марки 400 тисяч примірників, номінал марка М. Це можна відправляти прості листи від 50 до 250 грам по Україні. Вартість блоку 160 гривень.
Стати власником маріупольської марки може кожен. Придбати її можна у будь-якому відділенні Укрпошти або ж на офіційному сайті товариства. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.